Як починається ваш ранок? Лежите, ніжитесь собі в ліжку, гортаючи стрічку соцмереж, зізнавайтесь, так? Потім прокидаєшся в останню секунду, швидко збираєшся і мчиш на роботу? Чи, можливо, ви взагалі ненавидите ранок? У мене є дуже близький друг, звати його Андрій Калінчук, він просто говорить, що невідомі люди, які просто хотіли нашкодити абсолютно всьому суспільству, придумали прокидатися вранці, їхати кудись на роботу, в дитячі садки, в школу і так далі. Сьогодні на каналі «Бунт у бібліотеці» «Магія ранку», книга Гела Елрода. Пропонує зовсім інший підхід. Сьогодні ви дізнаєтесь, як ваш ранок формує все ваше життя. Абсолютно все ваше життя. Чому ранкові звички можуть змінити вас назавжди? І що саме зробило цю книгу світовим бестселером. І також у сьогоднішньому випуску ми попробуємо зрозуміти, що саме зробило цю книгу світовим бестселером. Тож влаштовуйтеся зручно, беріть чашку кави або чаю і давайте розбиратися, як один ранок може перевернути все. Хто такий Гел Елрод і чому він написав книгу? Чому я люблю читати такі книги? Вони для мене ніби автобіографічні. Зазвичай ми довіряємо порадам людей, які самі пройшли якийсь шлях з перепонами, якісь факапи. Гел Елрод саме такий автор. Він не просто вигадував мотиваційні історії, він сам пережив щось, що змусило його переглянути своє життя. У двадцять років він потрапив у жахливу автокатастрофу. Лікарі не вірили взагалі, що він виживе. Він втратив здатність ходити, мав депресію та не бачив сенсу життя. Але він не здався, він почав шукати спосіб змінити своє мислення та знайти новий сенс. Він відкрив для себе силу ранкових ритуалів і почав експериментувати з ними. Результати були вражаючими. Він не тільки повернувся до нормального життя, а й став успішним тренером і спікером. А повну біографію Гела Елрода я розповів у своєму телеграм-каналі. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів в форматі аудіоподкасту. Ден Браун, Лоран Гунель, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Робін Шарма, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Його досвід – це доказ того, що навіть у найгірші моменти життя можна знайти спосіб піднятися. В мене є тату на правій нозі. Я колись в житті втратив через один проєкт чотириста п'ятдесят тисяч євро. Буквально ось за три хвилини. Перед тим я був в тату-майстра і зробив собі тату. Сильна не та людина, яка не падає, а та, яка щоразу, коли впаде, зуміє піднятись. На другий день я втратив ці гроші, і тоді я почав вірити у ці відео на Ютубі про те, що будьте уважними з своїми татуваннями, вони можуть бути пророчими. Про що ця книга «Магія ранку»? Головна ідея проста.
Те, як ти починаєш свій день, визначає те, яким буде твоє життя в цілому. Якщо ти починаєш ранок хаотично, без плану, твоє життя таким самим і буде. В такі моменти я часто згадую свою бабусю. Коли я вчився в школі, був підлітком, вона завжди заставляла мене прибирати свій е, стіл письмовий, там, де я вчив уроки. І вона говорила мені про те, що Ром, прибирай свій стіл. А я, як всі діти, любив там і поїсти, і зробити уроки, поскладати якісь книжки, кинути якусь спортивну форму там і так далі. І вона робила мені маленьке зауваження. Каже, дивись, такий самий бардак, який в тебе на столі, такий самий бардак в тебе і в голові. Я не міг цього зрозуміти, поки не став дорослим, в тому числі, поки не прочитав книгу «Магія ранку». Тому хаос в якійсь одній точці веде до хаосу в якійсь е, іншій сфері або іншій точці вашого життя. І якщо ви починаєте день усвідомлено, з правильними звичками, то ваше життя почне змінюватись. Метод Елрода складається з шести простих практик, які насправді може виконати всього за тридцять, сорок, шістдесят хвилин щоранку. Це створює ефект доміно. Починаючи день правильно, ви поступово змінюєте своє мислення, продуктивність і навіть здоров'я. Тепер моїх шість головних висновків з цієї книги. Перша година після пробудження найважливіша. Як ти починаєш свій день, так ти проживаєш своє життя. Раніше я думав, що головне – це продуктивність. Пашем, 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 пашем. Протягом дня та й протягом всього життя. Але потім я зрозумів, якщо я починаю ранок хаотично, весь день буде таким самим. Елрод пропонує взяти під контроль свій ранок, і тоді ти отримуєш контроль над абсолютно всім життям. Шість простих звичок, які роблять ваш ранок магічним. Тиша. Це або медитація, або просто спокійний початок дня. Я не можу медитувати, я не знаю, я пробував вже разів сто. Хто з вас знає, як це робити сто відсотків дієво і щоб воно получалось, і я від цього кайфував, напишіть, будь ласка, в коментарі свій рецепт або пораду. сто відсотків буде цікаво прочитати, спробую, можливо, до когось прислухаюсь і воно мені допоможе. Я не можу медитувати, мені не вистачає терпіння, мені не вистачає всидчивості, мене вистачає хвилини на дві. Медитації, які я бачив, там тридцять, сорок, двадцять хвилин там і так далі, все, що пов'язано з медитаціями, мені не заходить. А ось почати ранок спокійно мені прямо окей. Хочу поділитись тут крутим інсайтом, який я зловив в тому числі колись, коли прочитав «Магію ранку», а нещодавно, десь півроку назад, я спробував взяти для себе челендж, де я тридцять днів відписуюсь від усіх, на кого я підписаний в Інстаграм. Тобто я не дивлюсь інсту, абсолютно. Я навіть близьких друзів попередив про те, що я від вас відпишусь, але це там я беру такий собі Виклик на тридцять днів, я потім підпишусь, все окей, все класно. Ввечері якось їхав додому, почистив повністю всі свої підписки, ліг спати, вранці прокинувся, пішов в туалет, та я теж ходжу в туалет, як і кожен з вас вранці, і роблю те саме, що кожен з вас робить, відкриваю соціальні мережі. Я собі взяв, примостився, відкриваю Інстаграм, і я охренів. Спросоння я бачу в стрічці рекомендацій тільки свій контент, який в мене опублікований на сторінці. І тут я зрозумів, що я ніколи раніше не бачив такого Інстаграму. Якого? Дивіться, коли ви створюєте собі сторінку, ви вже одразу когось знаєте. Тобто ви вже зразу на когось підписуєтесь. Одногрупники, однокласники, колеги по роботі, друзі, там, не знаю, по якійсь спортивній секції колеги там, і так далі. І виходить, що ви вже на когось підписались перед тим, що навіть як створюєте самі контент, вони підписались на вас у відповідь, і все, ваша слідуща дія в Інстаграмі, коли ви в нього заходите, він починає показувати вам різні формати їхнього життя. Та? Хтось фотопост, хтось відео, рілс, там, сторіси і так далі. Тобто я ніколи не бачив так свідомо пустої сторінки в Інстаграмі. Що взагалі відбувається в Інстаграмі, коли я ні на кого не підписаний? І я зрозумів, що це максимально скучно. Ну, типу, я закрив Інстаграм через п'ятнадцять секунд. Я спросоння пригадав, ага, я від всіх вчора відписався, мій челендж на тридцять днів, все, я зрозумів, окей, ладно, закрив Інстаграм і все. І мій час проведення вранці, вибачте мене за мою відвертість, на унітазі, з двадцяти хвилин, поки ноги не затерпнуть, перейшов в п'ять хвилин. Потім я почав брати книгу і зрозумів, що просто від одних і, і тих самих, здавалось би, дій, результат я отримую інший. Та? Тобто я отримую класну, цікаву, круту інформацію, замість того, щоб дивитися величезну кількість контенту, де моя підсвідомість мене з кимось порівнює, і я, вийшовши в сьомій годині ранку з ванної кімнати, вже не задоволений собою. Тобто я вже, порівнявши себе в сторісах, в рілсах, отримавши величезну дозу успішного успіху, розумію, який я поганий, який я нещасливий, як мені не везе і так далі, і так далі. Друге – це афірмації, проговорення своїх цілей. Третє – візуалізація, уявлення бажаного майбутнього. Я часто це роблю, я дійсно гарно, круто візуалізую. Я до сорока років пишаюсь тим, що я зміг в собі дотримати ось цю таку, не знаю, дитячу можливість мріяти. Я мрію візуально, але я це роблю ввечері. Я завжди це роблю перед сном. Тобто я коли засинаю, я от про щось мрію, я візуалізую прям, коли я е, хочу машину, там, як я на ній буду їхати, які емоції вона буде в мене викликати, як я буду на цій машині в різних ситуаціях, там, не знаю, дітей забирати зі школи, зустрічати друзів на вихідних, там, і так далі, і так далі. Тобто в мене візуалізація дуже круто працює, але ввечері. Рух, обов'язково якась зарядка, йога або навіть просто прогулянка. Я для себе в тридцять вісім років знайшов біг.
Відкрив для себе біг, він мені дуже подобається, є проблеми там в зимовий період, але по великому рахунку зовсім інший день, абсолютно заряджений. Є прикольна історія про те, що важко встати, важко себе спонукати до цієї зарядки, до цієї спортивної активності, але через двадцять-тридцять хвилин після пробіжки я просто заряджений максимально, прибігаєш, душ, сніданок і зовсім інший настрій, ніж ти просто ось важко починаєш цей день, починаєш цей ранок, абсолютно інші емоції. Читання хоча б десять сторінок на день і записувати свої думки. Ведення щоденника або планування. Планування мені заходить, ведення щоденника категорично ні. Тоже пробував разів сімсот, абсолютно не заходить ні зранку, ні ввечері. Ось це підведення підсумків, писати, прописувати, щоденники вдячності не моє. Так само я є противником того, щоб шаблонувати людей, да, типу, що магія ранку зайде абсолютно всім людям. Ні, комусь вона може не зайти, ця книга. Або якийсь фільм, або якась методика, якийсь метод зайде абсолютно всім. Ні, є індивідуальність. Але по великому рахунку, я проговорював це в інших випусках, нема поганих книг. І якщо мені, наприклад, не заходить щоденник вести, то мені заходить дуже багато інших моментів. Не обов'язково собі брати шість інструментів, які працюють. Ви можете взяти п'ять, ви можете взяти три, ви можете взяти один. Але уявіть собі, що головний посил цієї книги, щоб ви кожного дня ставали краще, хоч на один відсоток, хоч на одну соту відсотка кращою версією себе, ніж ви були вчора. Ось це головний посил, який вам треба зафіксувати собі з цієї книги. Якщо кожен день починати ось так, зміни будуть неминучими, вони будуть обов'язково. Третій висновок мій особистий. Ти можеш прокидатися раніше, навіть якщо ненавидиш ранок. Ранок – це не питання біології, це питання звички. Я не раз чув від людей, що я сова, я не можу прокидатись рано. Але справа не в тому, сова ви чи жайворонок. Просто ваш мозок звик до певного графіку. Якщо ви зміните його правильно, то ранковий підйом стане легким. Тобто ви будете від цього кайфувати. Висновок чотири. Маленькі зміни вранці, величезні зміни у цілому житті. Твої успіхи – це результат звичок, які ти повторюєш щодня. Коли я почав проводити ранкові ритуали, я зрозумів, мені не потрібно перевертати все життя одразу. Варто почати витрачати п'ять-десять хвилин на корисні звички, і потім все складається як пазл. Абсолютно просто все йде як по маслу. В п'ятому висновку, що до мене дійшло, що головне стабільність, а не ідеальність. Я ще це називаю регулярністю. Це все стосується абсолютно Повністю вашого життя. Плюс до того всього, я просто дуже багато зв'язаний зі створенням контенту, і моє життя з ним зв'язано. Регулярність – це все, що вам потрібно знати про те, як досягнути успіху в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, там в будь-якій соцмережі. Тобто знімати контент можна не ідеально, його можна змінювати, докручувати, покращувати постійно і так далі. Але основне – це робити регулярно. І тоді соцмережа максимально швидко оприділить вас як цікавого для неї автора, цікавого для неї персонажа і буде вас просувати. Запам'ятайте, що всі соцмережі налаштовані на те, щоб вам допомогти. Вони зацікавлені в тому, щоб величезних блогерів в них ставало якомога більше. Тому просто коли ви приходите в соцмережі і там один відеоролик, там якийсь пост, раз в тиждень, раз в місяць, раз в два місяці, я забув, я забула, я не хотів, я не сьогодні не в формі, не в тонусі, не в ресурсі, не в потоці. Це все призводить до чого? Правильно, до відсутності результату. Забудьте про це. Магія ранку взагалі в мене тут попала в десятку. Що головне – стабільність, а не ідеальність. Зафіксуйте собі це раз і назавжди. Прочитайте книжку, підкресліть це. Якщо одного ранку щось не вийшло, просто зроби це ще раз завтра. Головна помилка людей – вони думають, що потрібно прокидатися ідеально рано кожен день. Але навіть якщо один день не вийшло, нічого страшного. Важливий загальний вектор, що ти дотримуєшся його постійно. А один раз не зробив, це не означає, що на цьому треба абсолютно все закінчити. Нічого страшного, завтра зроблю точно, завтра зроблю краще. А ви знали, друзі, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу «Бунт у бібліотеці» дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу до наступного висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. І фінальний висновок. Успішні люди контролюють свої ранки, а не піддаються хаосу. Якщо ти не контролюєш свій ранок, значить ти не контролюєш своє життя. Здавалось би, та? Настільки проста фраза, настільки зрозуміла, настільки в якійсь мірі вона може здаватися навіть банальною, але просто подумайте над нею, пропустіть цю фразу через себе і зрозумійте, що дійсно складні речі, на перший погляд, здаються і є насправді максимально простими, максимально легкими. Ми самі їх чомусь ускладнюємо. Ускладнюємо якісь одні моменти, загалом ускладнюємо своє життя. Подивіться на всіх успішних людей. Вони завжди знають, як починається їхній день. Це не випадковість, це система. Давайте підсумую це відео одним реченням. «Магія ранку» – це книга не про те, щоб просто вставати вранці. Вона про те, як зробити ранок своїм інструментом для кращого життя. Ви сова чи жайворонок? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви контролювати свій ранок. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці». Разом ми читаємо книги, які змінюють наше життя.